Добрий день! Сьогодні хочу розказати свій відгук на такий засіб від NOW Solution. Це гіалуроновий серум, тут п'ятдесят, точніше тридцять мілілітрів. Доволі зручне упакування, тобто натискання, і воно, до речі, видавало з одного натискання, мені вистачало на те, щоб рознести це по шкірі обличчя і шиї. Запах був непоганий, він такий специфічний, але приємний, такою якоюсь косметичною віддушкою, насичений він, але на шкірі він не залишався. Колір був прозорий, і, як ви бачите, ви поступово ця частина піднімалася знизу до верху, і ви розуміли, скільки у вас цього засобу залишалось. Тут пишеться, що це дуже високопотенційна гіалуронова кислота, і її необхідно використовувати зранку і ввечері, і після цього наносити ще зволожуючий крем по, ну, наверх, тобто її треба а, якби запечатувати. Я, якщо чесно, спочатку використовувала лише на ніч її, я потім її перенесла на ранок використання, а на вечір я використовувала такі серуми з активними компонентами, і мені цей серум сподобався, якщо чесно. Я не скажу, що він суперекономний, але ефект я побачила, шкіра була гарна. На, зранку вона така, знаєте, як, як пружинка, тобто нема такого зменшеного тургору, да, якщо ви розумієте, що це таке. Прикольний серум, я не знаю, чи я його буду повторювати, але як такий проміжний варіант, коли е, у вас така ж шкіра на межі, тобто от коли у вас закінчилася зима, починається весна, і от цей проміжний етап дуже непоганий варіант підтримати вашу шкіру. Лаконічне упакування по ціні, я, якщо чесно, взяла вам зі знижкою цей серум, не знаю, як зараз, наскільки він дорогий. До речі, не тестується на тваринах, це теж позитив. І тут реально після відкриття впродовж дванадцяти місяців необхідно його використати. Написано, що можна сортувати і перероблювати, але я не бачу тут позначки і, скоріш за все, це піде на безпечне спалювання. Можу рекомендувати цей серум, він дійсно класний, він дає ефект, але він буде не відразу, тобто ви це маєте розуміти. Але, як на мене, коли я навіть купувала його з невеличкою знижкою, то за тридцять мілілітрів це було трошки дороговато. Я десь тут поставлю посилання на з гіалуроновою кислотою засіб, І там їх, по-моєму, три форми гіалуронки. І там скляне упакування з піпеточкою, і там було шістдесят, по-моєму, мілілітрів. Я його довго використовувала, але теж ефект був. І по ціні, я думаю, що той е, засіб буде набагато економніший, ніж цей. Але цей був прикольний тим, що був такий запах цікавий, е, зручне оце упакування і оця помпа-дозатор. Тому тут дивіться, що вам зараз принципово в даний момент часу і вашого життя. А цікаво, чи ви використовували такі серуми і які ви можете порекомендувати українських виробників. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!